Ми маємо подбати про тепло для наших захисників. Волонтерський штаб «Українська команда» оголосив про збір на хотпаки для українських військових. Більше про те, як допомогти воїнам та яку суму планують зібрати доброчинці, дивіться у нашому сюжеті.
Щодня наші захисники відбивають сотні атак орків. Попереду морози, а далі і холоди. Тому українська команда оголошує новий збір. Це збір на гарячі теплі пакунки «Хотпак».
На передовій болото та холод. Тому волонтерський штаб «Українська команда» оголосив новий збір. Проста річ, яка виручатиме бійців під Авдіївкою, Куп'янськом, Роботиним, Бахмутом – це теплий пакунок.
Це три речі прості: антибактеріальна присипка, сухий душ і хімічна грілка. сто сорок гривень – це один пакет, вартість одного пакета на одного бійця. чотири тисячі двісті – це вартість набору, щоб зігріти один взвод.
Щоб обігріти п'ятдесят тисяч українських бійців на передовій, волонтери штабу «Українська команда» планують в найкоротший термін зібрати декілька мільйонів гривень.
Отже, ми оголошуємо збір, щоб наша мета – сім мільйонів гривень. Ми запрошуємо усіх українців долучатися до цього збору. Безпосередньо ми оголошуємо в своїй Чернівецькій області, а загалом наші волонтери оголошують такий збір по всій Україні.
Буковинські волонтери штабу «Українська команда» закликають українців долучатись до збору, адже зима вже на носі. Відтак часу на закупівлю хот-паків залишається мало.
Я розумію, на даний час дуже багато зборів, дуже багато потреб у військових, і наші люди вже трішечки зморилися, у них не вистачає коштів. Але, як кажуть, з миру паниці, бідному сорочка. Тому дуже важливо зараз хоча б одну гривню, дві, п'ятдесят гривень, не варто, неважливо, скільки це коштів і велика сума. Основне, що нас багато і потрішечки ми здолаємо ворога.
Пам'ятайте, лише об'єднавшись, ми зможемо подолати російського ворога. Долучитися до збору коштів можна за реквізитами, вказаними на екрані. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.